На щотижневій апаратній нараді в міській раді 29 квітня директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жернов повідомив, що минулого тижня вдалося зібрати 28 літрів донорської крові для наших поранених захисників і цивільних, які постраждали внаслідок ракетних ударів.
П'ятницю був Київським міським центром крові забір крові. У нас пройшло 62 пацієнта. Ну, пройшло більше людей, але змогли взяти 62 пацієнтів кров. Зібрано на потреби майже 28 літрів крові, а точніше 27,9. Буде наступне оголошення, ми будемо повідомляти. У мене все.
Ямковий ремонт продовжується, наголосив начальник головного управління комунального господарства В'ячеслав Толкач. Проте через недостатнє фінансування немає змоги охопити більше вулиць. Каже, працюють відповідно до плану.
Також хочу сказати про те, що люди звертаються, зараз дуже багато людей є звернень по дорогам, особливо після дощів, особливо ті райони, які тільки побудувалися. Людям пояснюємо, що коштів у нас недостатньо, і багато хто просить хоча б техніку. Тобто, що матеріали купляють самі, хоча б техніку просять, теж в цьому плані допомагаємо.
Начальниця Бориспіль тепломережі Маріана Желєско теж прозвітувала про роботу за тиждень та повідомила про ремонт тепломереж.
Приступили до виконання ремонтних робіт по системам теплопостачання. Це по котельням і по тепломережам. Звертаю увагу на ремонт тепломережі по вулиці Калмикова. Робиться роботи по модернізації теплових мереж. На сьогоднішній день змонтована нова камера і частина теплових мереж прокладена. Після 7 числа плануємо перехід біля 7 школи робити методом горизонтального буріння. Крім цього, 40% вузлів комерційного обліку на житлових будинках у нас вже розпломбовані і демонтовані для їх повірки.
Вперше за багато років вдалося навести лад на території кладовища в селі Кириївщина. Про це на плановій нараді повідомила староста Рогозова Тетяна Скрипка.
Відбулися слідуючі роботи: це прибирання і корчування хащів на території кладовища села Кириївщина. Дякую КП ВКГ, а також активістам села Рогозів, які приєдналися і 3 дні попрацювали. Дуже гарно все вийшло. Жителі дякують і задоволені, тому що на протязі багатьох-багатьох років Ніхто там нічого не наводив порядку. Слідуючи, хочу сказати про те, що основною такою <laughs> радістю для Рогозівського старостату, хай вона буде й маленька, але це проведено КП «Водоканал» колонку на кладовище. Я не можу вам передати тої радості, тому що я сама прибирала на своїх могилках в суботу вранці. Люди дуже багато дякували керівництву за підтримку і фермеру за те, що оплатили прокол під асфальтом, і КП ВКГ за те, що зробили дуже красиво, акуратно. І ну, дійсно це людям дуже велика допомога від влади, тому що це не возіння ціле літо в сезон весни і літа тих кухлів з водою.
В Сеньківці минулого тижня відбулася військово-патріотична гра «Сокіл Джура», де взяли участь 11 закладів загальної середньої освіти з Бориспільської громади. Деталі розповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Хочу сказати, що багато етапів оцінювали власне військові. Перше місце в нас зайняли характерники, це ліцей «Патріот». Власне, вони будуть представляти нашу громаду в районному етапі. На початку червня в цьому старостаті, в Сеньківці, в цьому закладі буде проходити районний етап. Тобто ми беремо на себе організацію проведення районного етапу. Район попросив нас провести, тому там буде представлено вже 11 громад нашого Бориспільського району. Хочу сказати, що 31-го ми навчаємося до 31 травня, а з 3 по 14 червня в нас ідуть пришкільні оздоровчі табори.
Начальниця управління соціальної ветеранської політики та охорони здоров'я Надія Семчик почала свою доповідь із подяки всім благодійникам, які надали допомогу на понад 650 тисяч гривень.
Перебуваючи на місяць на цій посаді, багато чого, основний такий вектор напрямку нашого управління – це надання допомоги. І, звичайно ж, цю допомогу ми починали майже з нуля. І тому хотілося б надати перелік таких компаній, приватних підприємств, волонтерів, організацій, які на сьогоднішній день місяць нам допомагали. Саме це благодійний фонд «Справжня допомога Україні», це Старинська птахофабрика, це ПАТ Тернопільський молокозавод «Молокія», це приватний підприємець Карен Погосян, благодійний фонд «Обіруч», це громадська організація «Культурний вибір», благодійний фонд Павла Вишнякова, благодійний фонд «Картопляні війська», Товариство «Три ведмеді», «Ясен світ», благодійний фонд Олега Гончарука, благодійний фонд «Формат 20». Саме ці організації, фонди, волонтери, підприємці надавали нам За цей місяць надали нам допомогу в сумі 670 тисяч 143 гривні. Ми надали цю допомогу протягом цього місяця різним таким категоріям, таким як члени сімей загиблих ветеранів війни, внутрішньо переміщені особи з інвалідністю, пенсіонери, особи з інвалідністю Бориспільської територіальної громади, внутрішньо переміщені особи, саме такі категорії також як одинокі матері, матері, які виховують дитину самі, малозабезпечені, багатодітні сім'ї, одинокі матері Бориспільської територіальної громади і пенсіонери. Загалом допомогу за цей місяць отримали 2664 особи. Тому я дякую абсолютно всім цим волонтерам, цим організаціям, благодійним фондам, які надають нам і продовжують надавати нам таку допомогу. Також за цей тиждень було прийнято 258 звернень громадян. За тиждень до Бориспільської міської територіальної громади встали на облік 82 внутрішньо переміщені особи. Також саме 23 особи працездатного віку, в тому числі це 16 жінок і 7 чоловіків. Саме всім новоприбулим ВПО, які є працездатного віку, спеціалістами управління було запропоновано встати на облік до Бориспільського міського центру зайнятості. Всього на обліку на даний час перебуває 12 тисяч 916 осіб, внутрішньо переміщених осіб. Але з початку року і до цього часу у нас є внутрішньо переміщені особи, які повернулися до покинутого місця проживання, це 1428 осіб.
Дитячий аматорський зразковий театр «Кредо» здобув перше місце на всеукраїнському фестивалі аматорських театрів, який відбувся у місті Гостомель 20 квітня. На фестиваль приїхали театральні колективи із Києва, Черкаської, Київської, Дніпропетровської, Житомирської та Сумської областей. Проте члени журі віддали перевагу юним театралам із села Іванків Бориспільської громади.
Наш юний театр, дитячий зразковий «Кредо» Іванківського сільського будинку культури 20 квітня прийняв участь у українському конкурсі молодих виконавців молодих театрів і зайняв перше місце на всеукраїнському конкурсі серед таких аматорських театрів України.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.